Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики YouTube каналу. Всіх рад бачити. Дякую, що пишете коментарі, заходите на мій YouTube канал, цікавитесь, обмінюємося досвідом, і це вже є добре. Добралася негода і до наших країв, до нашого регіону, як то кажуть. <clears throat> Вчора десь в 11 часов вечора дощ почався, світло, ну, зникло, зрозуміло, з яких причин. Тяжкувато, як то кажуть. Ну, вода є, як то кажуть, і то вже добре, тобто свиням вода тече. Зараз повправляємося, подаємо їсти. Але, як то кажуть, зранку поїхав, ще подивився на поле, тому що думаю, ну не дай Бог, ще там ту саму кукурузу виламає вітром таким сильнющим, то не буде дуже добре, як то кажуть, да? Це десь хай я, ну, близько 7 години ранку поїхав подивитися, що до чого, яка ситуація в нас по селищу. Да? Ну, є дерева повалені, є гілки валяються, є різні, і бачу, що є що і дроти обірвані, і так далі. Да? Ось поїхав на поле, подивився, в принципі, дай Бог, все нормально з кукурудзою. У мене якраз там виходить 40 соток біля дороги і гектари 8 також біля дороги, то в принципі видно, що, ну, наче стоїть. Як воно буде далі, ну, будемо надіятися і вірити, що буде все нормально. Одне, на жаль, да, оце коли вранці так проїжджав по селищу, дивишся, там гілки, там дерева, там ще щось валяється. Да? Не розумію відношення комунальних служб до таких ситуацій. Чому всі чекають 8 години ранку чи 9, поки прийдуть на роботу, поп'ють кофійка, а тоді тільки підуть щось робити. Моє особисте бачення, знову ж таки, це моя особиста думка, яку я ділюсь з вами, да, що комунальні установи повинні були б, як мінімум, о 6 годині ранку вже були підняті для того, щоб максимально швидко, швидко прибрати всі гілки, які будуть все ж таки, якщо там де дроти обірвані, десь ще щось електромережа пошкоджена, да, для максимально бистрого відновлення функціонування електросистем, да, ліній передачі цих всіх. Да. Ну, от чомусь я не розумію от такого, да, коли комунальні установи чекають початку згідно Кодексу законів про працю, початку робочого дня. Ну, невірно це, невірний цей підхід. Ну, знову ж таки, це моя особиста думка. Хтось скаже, Не сунь свого носу, ти, коли тебе ніхто не просить, але, ну, це, знаєте, це так, їхав дивитися на кукурудзу і так проїхався, все рівно ж. В принципі, спішить нікуди, світла немає, такого ти дуже нічого ти не зробиш. Зараз повправляюсь, туди-сюди, там ще один бройлер у нас замовлений, треба буде його зарізати і підготувати для продажі. От така ситуація. І в цей момент, коли ти їздиш по селищу, де, ну, є певні проблеми після негоди, ти дивишся, і це все діло нікому не потрібно. Ну, я ж кажу, ну, я так думаю, що комунальні установи повинні з 7 ранку, там навіть з 6, нічого страшного. Без обіду. Ви там поробіть, зробіть, наведіть порядок і йдіть відпочивайте. Ніхто ж не каже, що, ну, якось так. Ну, знову ж таки. Хтось думає, скаже, що правильно кажу, хтось скаже, що та ні, це все херня. Ну, моя особиста думка було б, знаєте, людям би <clears throat> приємно дивитися на те, що ти йдеш на роботу на 8 ранку, да, а вже комунальні установи, комунальні підприємства, установи, організації роблять свою роботу. Вони вже там гілочки розчищають, там поопилювали, там прибрали, там навели порядок. І все, прекрасно. Люди бачать, що є цивілізація, люди бачать, що йде певний розвиток. От такі справи. Так, друзі, як завжди, поки вчора допродував порося, дзвонить людина, я там солому заказував у неї, що є тюки, треба бігом. Ну, кажу, давайте везіть же ж. Поки, <laughs> ну це капець, я ж кажу. От хто жив, да, там, пов'язаний із селом, із сільським господарством, от він розуміє, що є такі періоди, да, от не буває просто все так легко. От <clears throat> вчора, грубо говоря, в 3 часа ночі ми почали різати, поки, ну, розробили, повичищав, поприбирав, торгував, розвозив. Тоді тут ще тюки. Бачите, тюки склали, все нормально, газончик нам привезли, чи ЗІЛ. Газончик тюків привезли. Да. І виходить така ситуація, що, ну, тобі діватися нікуди. Тому що якби я їх учора від них відмовився і вони залишилися в полі, да, то вони б намокли і вони б пропали. Да? І соломи б в мене вже б не було. А так в мене вже фактично, мені якраз оце 50 тюків хватає на 50 тюків, мені вистачає на цілий рік до нового сезону, для того, щоб, ну, я кидаю на підстилку. Чисто. Часть вона йде на підстилку як підстилка, а частина йде, як вони її гарно споживають солому. То, в принципі, непогано це все діло виходить. І от така ситуація, ну, а отак ми і виживаємо в селі, тому що не буває такого, буває день такого, ну, такий спокійний, все нормально, а бувають такі дні, що, да, що хоч бери і розірвися, що ти повинен бути в двох, трьох, чотирьох місцях одночасно.
От, ну, от буває таке, і нічого ти з цим, як то кажуть, не вдієш. Тому що якби я цього не зробив, був би я без соломи. А так, вчора, да, піднапряглися, тюки склали, і все в нас, як то кажуть, більш-менш нормально. Подивимось. Головне, щоб здоров'я було. А то ерунда. Так, осталось у нас отакі ось два бройлера. Цього собі заріжемо. А цей людина замовила. От були клієнти і на ті бройлери, але, в принципі, і так добре. Цю свинку ми будемо на цей четверг різати. Якраз тиждень уже пройшов, і тепер до наступного тижня ще тиждень, і в принципі все нормально. Тому що, ну, по термін виходу амоксициліну якраз 8 днів складає по інструкції. Тому якраз чітко дотримуємося всіх цих нюансів. Так, щось я не пойму, десь когось я не бачу. Три. А, все, всі. Там от біля свинки одненький якийсь такий, трошки нещасний щось. А, то малий, самий менший. <clears throat> Ці вже починають битись. Предстарт їдять, до неї в кормушку лізуть. Все як завжди. Це, нагадаю, це, ну, наша чутівський ландрас, я скажу її, да, місцевого розливу тут <clears throat> намішано дуже багато <clears throat> всякої крові вже. Її мати взагалі була червона пояса. Потім ми її покрили ландрасом, ну, вибрали із виводка, от вона, як ну кажуть, ну, знаєте, найбільш схожа за зовнішніми ознаками. Після цього я в Андрія Петровича замовив спермодозу ландраса данської генетики. Подивимося, як вони себе покажуть в рості. Ну, теж, знову ж таки, чому я замовляв саме ландраса і покривав її ландрасом? З тією метою, щоб знову ж таки спробувати відібрати якихось свиночок на ремонтних, щоб були ремонтні свинки. Чому так? Тому що одна свинка у вас або дві повинні бути на відтворення поголів'я. Ну, я ж не буду оставляти знову ж Макстера чи Пєтрена. Хоча є випадки, коли люди залишають свинок з-під Макстера, і в принципі в них все це діло нормально виходить. В моєму ж розумінні, то краще хай буде це ландрасик, і ми його покриємо тим самим або дюрочком. Да, перший раз може ще кимось подивимося, щоб такі плоди невеликі були, да? Щоб свинки було нормально розпороситися. І таким чином будемо працювати. Є тут дві свинки, в них таке, як я посчитав, ось одна вон там ходить. Вон вона, ота. Такі в неї і лопата, і передочок широченький, <clears throat> та вон друга потягується, я їм вушка, як то кажуть, трошки піднарізав. Ось, бачите, яка вона ось, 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 оця вона. Дивіться, яка.
І кабанчикам там знайомий просив, поставили йому бубенчики, подивимося, як він буде далі. В принципі, оцих двох свинок я вже у них посчитав, повинно бути 7 або 8 пар, там воно не, трошки ще не зрозуміло, той розвинутий чи ні. І он кабанчик ходить ось. От такі справи. Зараз ще підемо, попробую засняти вам. <clears throat> Привезли ми ще газон дров колодочками попиляний. В нас він 9,5 тисяч вийшов. Напишіть, скільки вас беруть за газон дров. Тому що, ну, зима йде, потихеньку треба, як то кажуть, ну як потихеньку, треба було це ще з весною завести цих дрів. Але на той момент в мене ніяк було цього всього зробити. І також оце вчора солому завіз, наскільки прекрасно, він мені там їх вигрузив. Ну як вигрузив, він, виходить, ж не він їх повністю вигрузити не може, то прийшлось залазити, розгружати. Ну, нічого страшного. Але що я хочу сказати, що отакий додатковий двір, як ми оце викупили, тепер чим добре, що тюки заїхали, вигрузили, в дворі чистенько, акуратно, немає оцих соломи, цього всього. Зерно ще прийдеться, мабуть, сюди завозити через двір. А там буде видно. Зараз піду вам покажу деревця, які ми заготовили, і трішки покажу про плани ще на майбутнє. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Вчора там в мене в коментарях питали, скільки я потратив вже там коштів там, на будівництво одного сарайчика, другого, навісу, там, оцих всіх. Ну, я тоді, ну, не писав, так ото стягував. Ну, як починав будувати перший раз, перший сарай, як такий, да, то я все це діло стягував 3 роки. Я там один рік кришняк, тоді дерево. В конечному ітогі в мене, як платив же ж людям за те, що допомагали будувати, там був один, я фактично як подсобник був, тягав. У мене моя задача була як? Брати побільше, кидати подальше, поки летить, віддихати. От такі ситуації, да? Але, в принципі, є плани на трішечки тут, на цій ділянці, яку ми придбали, побудувати ще. То от на даний момент ось ці труби я купив. І купив, ну тут різне, є і бурова, є 115 труба, це на ферми. Тоді купив ще три труби отакі на колони, ці, що посередині будуть. Оце на труби ці я вже потратив 75 тисяч гривень.
Тоді це в нас кирпич і ракушняк, це ми хату оцю розібрали, яка тут стояла. Тоді потратив я, ну, само собою, там на розчистку цього всього цієї території, там землі завіз сюди вже 4 КАМАЗа, треба ще буде додати. Тобто фактично ми насипали, <clears throat> зараз вам покажу, тут тоді такий був, отут був, ну, яма була, да, і далі все це ми діло засипали. І ще будемо засипати. Ну, трішки зараз не виходить з КАМАЗом. Зараз жнива трохи були, то той, то той, ніде взяти КАМАЗ. Плити, получається, це 16 плит по 2700. Плита мені вийшла з доставкою. І 2500 маніпулятор. Ну, чи кран, який розгружав. Дрова ми завезли. От такий дубочок непоганий. Оце машина вийшла 9,5 тисяч. Тепер їх порубаємо, на піддони складемо і будуть сохнути. Якісь в цьому році згорять, якісь на наступний рік, як то кажуть, перейдуть. От такі дровця. Бо дровця бомба. Так. І тепер трошки, як то кажуть, поговоримо про плани на майбутнє. Тобто, саме, я думаю, ну, зерносховище десь тут буде розташовуватись. Так, також у нас є ось навіс, де ми сіно складаємо, солому, да? То можна його ще збільшити сюди, додати на якихось там ще 50-60 тюків, для того, щоб ну, вже точно бути забезпеченим навіть на рік, на два завіз і забув ту саму солому чи тирсу. Оце ще хочеться. І колись, я думаю, додати ще 3 метри сарая сюди. Чому сюди? Ну, і який саме? В принципі, як то кажуть, мені кількості свиней цієї, ну, достатньо мені вистачає, аби здоров'я хватило, да? Але не вистачає таких пару кліток, наприклад, десь треба якусь свинку відібрати ремонтну комусь, теж як напрямок, <clears throat> десь комусь кабанчика якогось залишить, десь, наприклад, свинка заболіла якась, чи ще щось. Тобто отакий зробити місце для утримання отаких свиней, не на відгодівлю, не цей, просто щоб було запасне місце. Я думаю, я туди навіть як дострою, і води туди не буду проводити. Я повикладаю кормушки з кирпича і буде нормально, в принципі. Зальємо бетонну підлогу, перегородки з кирпича, все так поробимо. Тобто забор ми оцей розбираємо, туди переносимо, тут ангар буде якийсь, ну, типу якесь приміщення для зберігання зерна. Там ми додамо, тут оставимо проїзд 4-5 метрів, щоб там трактор заїхати, виорати огород там, чи ще щось. От такі справи. Оце ж, бачите, наскільки добре. Тобто там була яма, ну заїхати важко було. Оце ми 4 КАМАЗа землі засипали, тепер він приїхав вчора мені сюди, ми виклали і нормально. Ось наша картопелька. Виживаємо, працюємо.
Розвиваємося і чого і вам бажаємо. От такі справи, друзі. Ну, а там буде видно, як воно все це діло буде получатися в нас. Та я думаю, все вийде нормально. Дай Бог, це все колись чорна полоса в Україні закінчиться і все буде добре. Тому що син росте, буде займатися, буде, не захоче, продасть. Це така справа. Хотілося б, звісно, щоб він цим всім ділом займався, якщо воно йому буде, знову ж таки, при умові, що йому воно це буде подобатися і буде приносити певне задоволення. А працювати можна в селі, повірте мені. Жити і працювати в селі можна. Я ж кажу, ми тут живемо, ну, там, 50 кілометрів до Полтави, там, 100 до Харкова, тобто це не питання. Бо, ну, там, знаєте, розказують, та ну, та цей, та в селі, що там, та нормально в селі жити. Не треба розказувати отих сказок. От такі справи. Добре, друзі, працюємо, зараз підемо кормити, вичищати, все як завжди. От такі справи. Всім все найкраще, працюємо далі.